Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Nissan Primastar, автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Моторчик у нас один і дев'ять. Автомобіль в довгій базі, як ми бачимо, на дві бокові дверки. В прекраснішому стані. Так, давайте більш детально. Колір у нас чорний металік. Шостий рік це у нас останній в такій дорестайлінговій морді, скажімо так. Автомобілю є оригінальні туманочки. Зберігся, ну, прям відмінно. Автомобіль є, звичайно, підкраси. Не весь фарбований, там три-чотири підкраси по авто, без Д Т П, без нічого. Ну, прям такий, от як на відео, так і в житті автомобіль виглядає. От навіть можна звернути увагу на оптику, як вона збереглась. Все таке ціленьке, що поворотнички, що фари. Ну, туманки, я думаю, що мініні, хоча висічка також на них є. Якщо по мілочовку взяти, отакі є чуть-чуть там якісь царапинки, вмятинки, таке може бути, все-таки автомобіль дві тисячі шостого року. А так загалом, до речі, на дуже гарних дисках, таких в мене колись, здається, якийсь одинадцятий там, чи тринадцятий рік був на таких самих дисках. Можете попереднє відео передивитися, до чорного кольору дуже пасує. Як ми бачимо, шилдики на місці, це ді сі ай сто, це у нас сто кіловатний мотор, в якому йде шестиступінчата механіка. Самий такий потужний на один і дев'ять, з гарним розходом і їде, в принципі, прекрасно. На один і дев'ять, в принципі, нормально, я думаю. І отак, такий стан, як ми бачимо. Є, може, якісь, як я кажу, там мілкі. Отут є царапинка, я бачу. Може, щось там ще можна буде знайти. Гума, до речі, така, що тут непогана, що тут непогана. Такий протектор, ще, думаю, відсотків, напевно, там сімдесят-вісімдесят зимова гума. Є також у нас е, оці дуги, є зверху релінги, ззаді розпашонка, стопи, до речі, також збереглись. Ось такі в дуже гарному стані, бо зазвичай в один дев'ять вже старіших цих машинах вони вже такі, ну там всередині пилюка і все інше. Також є ззаді фаркоп. Дверки відкриваються, закриваються, все тихенько, без всяких лишніх звуків. Є також форточки, які відкриваються з двох сторін. Такі на свої роки, в принципі, як я кажу, дуже в гарному стані. Це у нас мотор йде звичайний, цей один і дев'ять, його багато людей люблять, тому що тут звичайні форсунки, лий сюди любу солярку, вона все буде їхати і все як має бути. І так, йдемо детальніше по салону. Салон у нас дев'ятимісний. Цей автомобіль приганявся ще, здається, в якомусь шістнадцятому чи в п'ятнадцятому році. Перетягували тоді салон, зараз його просто освіжили десь рік назад. Сідушечки зараз абсолютно майже як нові.
По салончику все також нічого не рипає, не стукає, є от коврички. Тут все у нас чистеньке, ціленьке. Передачки не шкварчать, моторчик працює як, ну, як годинник, можна сказати. Потолочок цілий, ну все, в принципі, гарно. Я рідко купляю один і дев'ять, тому що знайти хорошу, ну прям проблемно. От як ми бачимо, вся оправа, он метал де голий, тут же все обклеєно чорним матеріалом і є чорні шторки. Ну, в принципі, дуже непогано виглядає. Сідушечки такі всі складаються, витягуються, в принципі, дуже просто. Отут рычажок от раз, от і сидіння падає донизу. І отак всі сидіння, в принципі, складаються. Пол металі-, кажу, металічний, пол резиновий у нас. Ціленький пол, я так розумію, що це його не перетягували, це ще лишився такий, як відколи ця машина приїхала, але, в принципі, в досить непоганому стані. Так, йдемо далі. За фаркопчик я казав, ззаді у нас також тут місця в довгій базі більш ніж достатньо. Отак у нас все виглядає. Дверки, до речі, от такі не роздовбані, такі закрив і все, от наглухо, якщо чути. Глухо закриваються, не дребіжать нічого абсолютно. Дуже гарний автомобільчик, мені дуже подобається. Так що вигляд з цієї сторони. От у нас те сидіння складене. І ось такий вигляд звідси. Дуже зручно, до речі, що дві бокові дверки. Просто залазити чи з цієї, чи з тої сторони, кому як зручно. Так, тут також прийомчики ціленькі. Все ціленьке, все гарно. Гарний салон, типу велюр. Я також такий самий матеріал зашиваю. Він дійсно ходить дуже непогано. У мене багато автомобілів, які я продавав там по чотири-п'ять років назад з такими салонами, і вони ще по сьогоднішній день от в такому стані. Нічого не продавлене, не порване, все як має бути. Руль у нас звичайний, без круїза, автомобіль без кондиціонера. Ну, такий звичайний, один і дев'ять, робоча лошадка, як кажуть. Він, до речі, так досить недорого коштує. Є також електросклопідйомники. Моторний відсік ще покажу.
Моторчик, до речі, виглядає навіть краще, ніж в деяких два нуль, там тринадцятого-чотирнадцятого року. От зверніть увагу на бачок, який, ну, він чистесечкий прям. Тут все ціленьке. Також тут все, нічого не лопше. Обично, ну, багато в яких автомобілів оця резинка вже така йде, вона вже, скажімо так, розшатана, вже життя побачила. А тут все ціленьке, все гарне. Тут також все ціле. Всі ці шумки, все це на місці. Так, зараз я заведу. триста п'ятнадцять тисяч пробігу. Такий, в принципі, не знаю, його пробіг, не його. Сумніваюсь, звісно, що його, але ну таке вже. Що є, то є. Працює рівненько. Десь, напевно, трошки чути якийсь ролик, але я думаю, що я це подивлюся, устраню. Машину тільки мив нещодавно, тому таке можливо. Так, загалом питань взагалі немає, як ви бачите, автомобіль працює рівненько. До речі, от, е, ці у нас було в ці дні холодніше. Я навіть там зимою, ну, зараз, в принципі, зима. Коли, маю на увазі, коли було мінус шість, там мінус вісім, я її заводив, з півтика реально заводиться, без всяких димів, без нічого. Тобто торка завелася, я, чесно, трохи був, як кажуть, <laughs> здивований. Тому що не кожен автомобіль там два нуль чотирнадцятого року заводиться ідеально, а тут прям, ну, дійсно гарно заводиться. Так, ось таке авто. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна на автомобіль буде під відео. Номер телефону також. Все, до зустрічі.